Ось і весна, сказала Капітіліна, глянувши на берези, що височили за тюремним парканом, які зовсім скоро мали вкритись молодим листям. Справжня весна, не те, що вся ця вогкість та сльота. Навесні завжди добре, відповіла лиса й погладила Барсика, що стрибнув їй на коліна, улюбленця Капітіліни. Навесні найпростіше жити, продовжила та, задумливо потираючи зморшкувату щоку. Навіть коли життя суцільне лайно на всіх фронтах, навесні якось менше це помічаєш. Не знаю, чому так, наче ж усе те саме. Зона, наглядачки, сірість, та сама безпросвітність, а все одно добре стає. Душа ніби розцвітає. Вона взяла Барсика, що терся спиною, і всунула його за пазуху, так що ззовні лишилася тільки його кумедна вусата мордочка. «От і тобі пощастило, лис», – зітхнула Капітіліна, глянувши на неї. «Весна тобі свободу подарувала. Завтра вийдеш і все забудеш. Почнеш нове життя». «Ага, забуду, як же», – буркнула лиса, подувши на змерзлі пальці. 10 років тут проторчала ні за що, ні про що. Ні, Кап, таке не забувається. Капітіліна легенько штовхнула її плечем і засміялася. Та нічого, нічого, погане завжди забувається. Навіть серед найгіршого завжди є щось хороше, оце й запам'ятається. Все одно заздрю я тобі. Мені, мабуть, уже ніколи не вийти звідси. Серденько в мене щось лихає останнім часом, а медицина тут сама знаєш яка. Лиса нічого не відповіла. Капітіліні було вже за 60, і тут, у жіночій колонії, вона провела майже 9. До звільнення лишалося ще 3 роки. 12. Саме стільки вона отримала за те, що якось відправила на той світ свого п'яного мучителя, тріснувши його по голові праскою. Незрозуміло, чим керувався суд, виносячи такий суворий вирок. Але факт залишався фактом – всю старість Капітіліна зустріла за ґратами. За довгі роки вони з Лисою дуже здружилися, незважаючи на велику різницю у віці. Тож майбутнє прощання було болючим для обох подруг. «Ти не думай, я дуже рада за тебе», – сказала Капітіліна. «Ти тільки не забувай мене тут. Пиши, навідуйся, я чекатиму». Лиса з тугою поглянула в безхмарне небо і зморщилася. «Само собою», – кивнула вона. «Тільки от не знаю, що мені на волі робити. Кому я там треба? Ніхто мене не чекає. А тут якось простіше. Все за тебе розписано, розплановано, а там...» Капітіліна витягла сховану в підкладці куртки ручку, клаптик зошитуватого аркуша і щось поспіхом начеркала.
«Ось, дивись, адреса мого брата», – сказала вона, простягаючи записку Лисі. «Він тримає ферму, свині, корови, робітники йому завжди потрібні. Передасть, що ти від мене, а він із житлом допоможе. Василь – хороша людина. Так, і ось це ще візьми». Капітіліна зняла сховану в підкладці куртки ручку, клаптик зошитуватого аркуша і щось поспіхом начеркала. «Ось, дивись, адреса мого брата», – сказала вона, простягаючи записку Лисі. «Він тримає ферму, свині, корови, робітники йому завжди потрібні. Передаси, що ти від мене, а він із житлом допоможе. Василь – хороша людина. Так, і ось це ще візьми». Капітіліна зняла з шиї хрестик і сунула його їй до кишені. Лиса не хотіла брати такий дорогий подарунок, але жінка наполягла. Довелося підкоритись. Подруги обійнялися і більше намагалися не думати про те, що зовсім скоро їм доведеться розлучитися. Причому, можливо, назавжди. Вранці, коли конвойна вела Лису коридором до виходу, та на хвильку зазирнула до швейної майстерні, де працювала Капітіліна, помахала їй рукою. Через шум машинок і тисняву подруга Лису не помітила і продовжувала шити штани, згорбившись над столом. «Ну все, пора», – поквапила її наглядка. «Чи тобі тут так сподобалося, що вирішила затриматись?» Вона неприємно засміялась, а Лиса, криво усміхнувшись у відповідь, рушила далі. Коридор вивів її на подвір'я просто до великих тюремних воріт, які, ніби за командою, розчинились перед нею, відкриваючи довгоочікуваний шлях на волю. Лиса глибоко вдихнула, закинула сумку на плече і зашагала вперед, у невідомість. Старий напівпорожній автобус відвіз її до міста. Деякий час вона безцільно блукала площею, розглядаючи нові будівлі, що з'явилися за час її відсутності. Перехожі, здавалося, не помічали Лису, проходили повз, фотографувалися, сміялися. Вона, мов невидимий людському зору привид, тихо сиділа на лавочці та їла ще теплі пиріжки, куплені в якоїсь бабусі. На волі справді було добре. Лиса підставляла бліде, виснажене обличчя теплим сонячним променям. Вона безтурботно всміхалася. Ніхто не кричав, не поспішав, нічого від неї не чекав. Лиса кинула недоїдений пиріжок бродячому собаці, облизала жирні пальці і спустилася вниз широкими сходами до старої міської набережної, яку пестили хвилі тихої річки.
Так, наче й Еліза, теж нещодавно звільнена із заточення, несла на собі жовті крихкі льодові брили, що стрімко танули під теплим квітневим сонцем. Лиса зручно вмостилася на огорожі і дивилася, як крижини безкінечним потоком пливли мимо, зникаючи за крутим поворотом. Їй кортіло побігти за ними, простежити, куди ж вони мчать і що чекає їх за голими густими вербами. Лиса, напевно, й зробила б це, якби раптом не почула жалісний крик. Примружившись від сонця, вона глянула вниз на довгий вузький пірс, до якого влітку зазвичай причалювали човни та рибальські барки, і побачила на ще не до кінця розталому снігу кілька чорних плям, що рухалися в різні боки. Ще одна пляма, зовсім маленька і майже непомітна, маячила на іншій кризі. «Допоможіть!» – долинув до неї слабкий дитячий голос. «Хтось, будь ласка, на допомогу!» Лиса, підідравши пальто, зіскочила вниз і побігла схилом дамби, на ходу відкинувши заважаючу сумку. Дамба була слизькою, а скрізь, мов самоцвіти, валялися уламки битих пляшок. Тож Лисі довелося проявити неабияку спритність при спуску. І навіть, попри всю обережність, вона все ж не змогла втриматися на ногах. Упала, зробивши в повітрі немислимий кульбіт. Якимось дивом, не пошкодивши хребет, Лиса гепнулась на лід і помчала вниз, мов із гірки, розриваючи пальто об гостре скло. Завершивши своє катання у заметі, Лиса насилу підвелася й запульгала до пірса, на ходу виколопуючи уламки з поранених долонь. На той момент, коли вона дісталася до місця, навколо вже нікого не було. А того, хто потребував допомоги, крижина віднесла вже доволі далеко, і вона от-от мала зникнути за вигином річки. На ходу, прикидаючи варіанти, Лиса рвонула вздовж берега, намагаючись не випустити крижину з поля зору, а заразом і того, кого вона несла на собі. Це була маленька дівчинка в червоній шапці з великим помпоном. Вона сиділа посеред свого величезного крижаного острова і прижимала коліна до грудей. Лиса прискорила ходу, помахала їй рукою. «Ти, головне, не бійся!» – крикнула вона, стараючись не збитися з дихання. «Я тебе витягну!» Дівчинка, зрозумівши, що вона не одна, що хтось почув її крик і намагається допомогти, посмілішала й підповзла до краю крижини. «Допоможіть!» – пискнула вона, простягаючи руку, ніби сподіваючись, що Лиса дотягнеться. «Будь ласка, врятуйте!» Ліза розуміла, справа кепська. Попереду, метрів за 100 або 150, височіли опори старого, давно розібраного пішохідного мосту. Це були тонкі, гострі, наче ножі, металеві балки. Якраз не до речі, в цьому місці річка набирала швидкість, утворюючи щось на зразок водоверті.
Тож крижина, потрапивши у цю стрімку воду, неминуче мала закрутитися, наче дзига, наче шматочок рафінаду, що розіб'ється об залізячки, які стриміли з води. Лізі було страшно уявити, що сталося б з дівчинкою в такому випадку. І вона, недовго думаючи, стрибнула на найближчу до берега крижину. Не зупиняючись, аби не втратити рівновагу, Ліза побігла до наступної й здійснила досить ризикований стрибок. Третя крижина тривожно тріснула і нахилилася, ледь не перекинувшись і не скинувши Лізу у воду. Уся мокра, покалічена, до краю збуджена Ліза, проте не відчувала ані страху, ані болю, ані втоми, а продовжувала рухатися вперед, бажаючи лише одного – врятувати дівчинку. В голові безупинно лунав сигнал тривоги. Він, наче пожежна сирена, розривав барабанні перетинки, підганяв, мов батіг, і жалив, наче кров стривожених бджіл. Одним махом, перескочивши через цілу крижину, Ліза нарешті опинилася біля малої і одразу ж підхопила її на руки. На щастя, попереду з'явилося величезне повалене дерево. Ліза дочекалася, коли крижина зрівняється з ним, і посадила дівчинку на його білий, водою та сонцем відполірований стовбур, а потім залізла сама. Крижина, як і слід було очікувати, з глухим скрипом врізалась в одну з опур і розпалася на десятки дрібних шматків. Ліза обережно вивела дівчинку на берег, і вони обидві знесилено опустилися на холодну гальку. «Як тебе звати, мамонтеня?» – прохрипіла Ліза, дивлячись, як по небу пропливають схожі на кригу хмари. «Нора», – не одразу відповіла дівчинка. «І Леонора? Ого», – усміхнулася Ліза, – «ім'я яке?» «Яке? Ну, незвичне», – знітилася Ліза. Гарна й дзвінкоголоса дівчинка все ще лежала, розкинувши руки, мов маленький янгол, що впав із небес. Ліза теж не могла та й не хотіла підводитися. Долоні палали від порізів і саден, а в легенях, здавалося, хтось насипав битого скла. Здавалося, що ноги взагалі перетворилися на нечутливі протези, і вона уявляла, ніби вони так і лежатимуть тут удвох цілу вічність, доки розлита річка не підхопить їхні тіла і не віднесе кудись у відкрите море.
Ще вона думала про те, що десь там, на іншому березі, зараз лежить її сумка. А може, хтось її вже підібрав і забрав із собою. Речі там, звісно, не дуже цінні, так, дурниця, білизна, книжки, стара м'яка іграшка, артефакт із минулого життя, яке Ліза майже не пам'ятала. Вона витягла з кишені зім'яту адресу брата Капіталіни, потім її хрестик і, поцілувавши його, підвелася на ноги. Нора в той час сиділа на великому плоскому камені і кидала у воду кольорову гальку. «Не сиди на холодному, застудишся», – сказала Ліза, підсідаючи до неї. «У мене й так ноги геть мокрі», – усміхнулася Нора, – «то завтра, напевне, захворію». Ліза взяла дівчинку на руки і побрела пляжем до видніючого вдалині мосту, що вів на інший берег. Навколо не було нікого. Лише чайки та граки кружляли над вологими від води каменями, які стирчали з води, мов пальці якогось древнього затонулого ідола. Сумка виявилася на місці. З полегшенням закинувши її на спину, Ліза переправила дівчинку за огорожу і перестрибнула сама. «Де ти живеш?» – спитала вона в Нори. «Ходімо, проведу тебе». Нора скривилась і з трепетом глянула на свою рятівницю.
«А ви все розкажете?» – обережно поцікавилася вона. «Ну, моїй мамі». «Та звісно, що розкажу», – кивнула Ліза. «І правильно зроблю. Не можна шастати, де попало. Я от теж у свій час шастала. І знаєш, до чого це привело?» «До чого?» – спитала дівчинка. Ліза лише махнула рукою. «Не треба тобі про це знати», – відповіла вона. «Ну все, йдемо, а то точно підхопиш застуду, а там і до пневмонії недалеко». Еліза, взявши дівчинку за руку, зашагала до площі, з тугою думаючи про те, що автобус, який мав відвести її на ферму, вже давно пішов. Нора привела її до величезного старого особняка, що стояв біля невеличкого скверу, де влітку зазвичай збиралися вуличні музиканти. Зараз тут було тихо, і Ліза, опинившись перед високими залізними воротами, відчула себе ніяково. Її пальто було брудне, подерте, руки в суцільній запеченій крові, а на забрудненому обличчі чорніли кілька синців. Нора, правда, виглядала не краще, але її обличчя, на відміну від дорослої супутниці, сяяло від радості, бо вона нарешті була вдома. Нора налягла на засувку, і ворота, протяжно рипнувши, відчинилися.
«Норо, ти де була?» – вигукнула молода жінка, збігаючи по мармурових сходах високого ганку. «Я вже хотіла дзвонити в поліцію, всю округу на ноги підняла, вся мокра, брудна. Та що це з тобою?» Нора відступила назад і подивилася на Лізу. Та мовчала. «Мамо, та все добре», – відмахнулася дівчинка. «Правда, я мало не втопилася в річці, але ця тітка мене врятувала. Вона, знаєш, як по крижинах стрибала, а потім ми вибралися по колоді і лежали на камінні. Напевно, краще, якщо я сама все розповім». Жінка непорозуміло кліпала очима й тремтіла. «Як це мало не втопилася?» – промовила вона здавлено. «Та що ж це таке?» «Це правда», – озвалася Ліза. «Ваша донька ледь не загинула. Не знаю, що було б, якби мене поруч не було. Хлопчаки злякались і розбіглися, тож довелося мені самій усе робити». Жінка вперше за весь цей час звернула увагу на Лізу і поблідніла ще більше. «Та ви ж уся в крові!» – зойкнула вона, побачивши її руки. «Так, швидко додому, треба вас обробити. Давайте, давайте, рухайтесь обидві». Ліза з трепетом увійшла до котеджу і застигла на порозі, не знаючи, що робити далі. Всередині було темно й тихо, мов у порожньому храмі. Повсюди на стінах висіли якісь картини, стояли статуї в людський зріст, красувалися етажерки з усілякими квітами. А повітря було просякнуте запахами старих книг, нафталіну, якихось пахощів і вина. Ліза, нерішуче притулившись до стіни, подивилася на господиню. «А де у вас туалет?» – спитала вона. І її голос луною рознісся по всьому дому. «Давайте я вас проведу», – запропонувала господиня, – «тут легко заблукати». Вона провела Лізу вузьким коридором, освітленим тьмяними настінними світильниками. «Ну й хороми у вас», – захоплено мовила Ліза, розглядаючи все навколо. «Важко, мабуть, жити в такому величезному домі. Прибирання, напевно, тиждень займає». «Це дім моїх батьків», – засміялася жінка. «Вони нещодавно його купили, а до цього в них був майже такий самий, може, трохи менший, але згорів. Я рідко тут буваю, іноді приїжджаємо з донькою погостювати, от як зараз».
Ну, а щодо прибирання, цим займається домогосподарка. Вона вказала Лізі на двері і запропонувала свою допомогу в перев'язці ран, але Ліза відмовилася. Вона довго й із задоволенням намилювала руки, обличчя й терпіла крутий окріп. Нарешті, вмита й посвітліла, вона вийшла. Нора ж, переодягнена й причесана, підбігла до неї та взяла за руку. «Хочеш, покажу тобі свої іграшки?» – хитро примружилась дівчинка. «У мене їх багато».
З великим задоволенням, усміхнулась Ліса. А я поки приготую щось перекусити. Ви що задаєте перевагу, чаю чи каві? Усміхнулась жінка. А може, щось міцніше? Будь ласка, каву, відповіла Ліса, з цукром і без молока. Вона пішла за дівчинкою у простору вітальню і там несміливо присіла на софу. Кімната була вмебльована просто, але зі смаком. Стара меблева стінка з червоного дерева, важкі темно-червоні штори на вікнах, а ще й ікони та картини на стінах. Ліса повернула голову вправо, щоб роздивитися масивний комод, і раптом заніміла. Там, у витонченій різьбленій рамці, стояла її велика дитяча фотографія. На ній Лізі було трохи більше 8. Її темне волосся прикрашене пишним рожевим бантом. Кут знімка був перетягнутий чорною траурною стрічкою. Ліса обережно торкнулася її онімілими пальцями і тут же випадково впустила фото на підлогу. «Це», – прошепотіла вона, спостерігаючи, як мама Нори збирає уламки. «Фотографія? Нічого страшного», – поспішила її заспокоїти жінка. «Це моя покійна сестра Ліза. Уже давно треба було її прибрати, але батьки весь час ставлять її на чільне місце, не можуть змиритися з втратою». Ліса повалилася на софу, відчуваючи, як втрачає свідомість. У ніс ударив запах цвілі, сирих підвалів, мокрих ганчірок, смітників і їдкого диму. Перед очима попливли закинуті будівлі, вокзали, зупинки, незнайомі, непривітні обличчя і сірий косий дощ. Ліза була одна у цьому чужому, ворожому світі, ніби квітка, що проросла посеред брудного пустиря. Вона провалилася у холодну липку трясовину півсну півяви і затремтіла від дрібної гарячки. Згорнулася, немов побитий, напіврозчавлений цуценя, і перестала реагувати на щось. Лізу викрали, коли їй було 10. Якісь алкоголіки, підстерігши її дорогою зі школи, накинули на голову смердючий мішок з рогожі і повели у невідомому напрямку. Невідомим напрямком це залишилося для батьків Лізи і для всіх, хто її шукав. А от саму дівчинку передали в родину циганського барона, який жив у сусідньому місті. У його особняку було багато дітей. Деяких Ліза бачила лише раз, а з деякими згодом жебракувала на вокзалах, біля церков і зупинок, ділячи з ними мізерну їжу. Найбільше запам'ятався син барона, Даня, смаглявий, високий хлопець з кучерявим волоссям і великою круглою сережкою у лівому вусі. Саме він одного разу допоміг Лісі та ще двом дівчатам утекти з полону і ледь не поплатився за це життям. Батько побив Даню так, що той назавжди залишився інвалідом. Але Ліза так і не дізналася про цю жертву свого колишнього наглядача.
Утікши, вона пристала до зграї вуличних злодюжок і разом з ними займалася грабежами. Дівчина намагалася накопичити на квиток, але коли повернулася до рідного міста, то побачила, що в її батьківському домі вже живуть зовсім інші люди. Вирішивши, що батьків більше немає в живих, Ліса повернулася до своїх друзів і колишнього злочинного життя. На той момент їй було майже 15. Тож з сором'язливої, незграбної дівчинки Ліза перетворилася на зухвалу й бойову дівчину. Лідер зграї, кремезний, дужий Сергій на прізвисько Шуруп, закохався в неї і зробив своєю правою рукою. Усі нальоти, які він планував, Шуруп узгоджував із Лісою, радився, як усе краще провернути. З Шурупом вона ні в чому не знала потреби. Закоханий малолітній бандит дарував їй найкращий одяг, прикраси і все мріяв, що колись у них усе зміниться. До повноліття вони накопичать чималий капітал, одружаться і поїдуть кудись до теплого моря, де назавжди забудуть це темне й небезпечне життя. А поки що, як казав Шуруп, треба просто перетерпіти і брати те, що потрібно, не питаючи дозволу. Вони грабували продуктові магазинчики, аптеки, зламували автівки і ніколи не попадались. Шуруп вірив, що так буде завжди. Але одного разу удача зрадила. Це сталося, коли вони з Лізою вирішили обікрасти один з магазинів у центрі міста. Як завжди, Шуруп заздалегідь дослідив місце і виявив усі слабкі місця. Тож уночі, коли все місто спало, він із подільниками почав справу. Лізі відвели роль вартової. Вона стояла на чатах, чекаючи, поки Шуруп і ще пара кремезних хлопців зламають двері й проникнуть усередину. Ще одна дівчина, Крістіна, мала перенести награбоване до машини. Усе йшло гладко, аж раптом, мов чорт з табакерки, з'явився старий кульгавий сторож. Схопивши Лізу за плечі, він намагався її скрутити, та тут же був збитий з ніг Шурупом. Розуміючи, що справа провалена і що сторож обов'язково заговорить, Шуруп витяг з кишені ніж і вдарив ним старого в груди. Той ослаб, захрипів, вчепився в нападника, але отримав ще один удар. Ліза намагалася захистити сторожа, плакала, хапала Шурупа за закривавлені руки.
Біжи, дурна! Загорлав той, дивлячись, як корчиться вмираючий. Заметуть же! Ліза не зрушила з місця.
Можливо, чоловікові ще можна допомогти, прошепотіла вона. Вона витягла ніж з рани і затиснула її своїм беретом. Шуруп щось кричав, хапав її за плечі, за волосся, але Ліза відштовхнула його. «Ну і чорт з тобою», – кинув Шуруп. «Пропадай, якщо хочеш». І він пішов, залишивши її з убитим. Суд не виявив до неї жодної поблажливості і не повірив її словам. Та як було повірити, якщо Ліза не назвала імен своїх подільників і не вказала, де їх знайти? Вона зберегла вірність Шурупу навіть після того, як він її кинув і просто втік. За це її засудили на 10 років. 1,5 року вона провела у колонії для неповнолітніх злочинниць. Потім її етапували до дорослої в'язниці, де вона й познайомилася з Капіталіною, яка на той момент вже відсиділа кілька років. Якби не дружба з цією жінкою, Ліза, напевно, наклала б на себе руки, як давно вже планувала. І лише Капіталіна, ця міцна, повногруда жінка з червоним обличчям і потрісканими руками, змогла дати їй те, чого Лізі найбільше бракувало – материнську турботу, любов. Ліза дивилася у її просте, усміхнене обличчя і відчувала себе зовсім маленькою дівчинкою. «Мамо», – шепотіла вона, обіймаючи товсту шию Капіталіни. «Я тут, дитинко», – усміхалась та і гладила її по коротко остриженій голові. «Усе буде добре, люба». Ліза розплющила очі і раптом побачила її. Обличчя своєї справжньої матері, напівзабуте, змінене, вкрите зморшками, але все таке ж рідне. «Ти мене впізнала, мамо?» – спитала Ліза, не зводячи очей. «Це ж я!» Мама нахилилася над нею і поцілувала в лоб. Її губи були теплими, майже гарячими. «Звісно, впізнала, Лізонько», – відповіла вона, роняючи на обличчя дочки пекучі сльози. «Як же я могла не впізнати? Нарешті ти вдома, ми всі так на це чекали». Ліза побачила й інші обличчя – тата, сестри, племінниці. Усі дивились на неї й безмовно усміхалися. Ніхто не наважувався проронили жодного слова, боячись порушити цю врочисту, повну щастя тишу. «Отак усе й сталося», – писала Ліза на аркуші з зошита. «Я врятувала дівчинку. Виявилося, що це моя племінниця. Через 3 роки після мого зникнення в батьків народилася ще одна дитина – моя молодша сестра Настя. Тільки подумати, я прожила стільки років і не знала, що в мене є сестра.
Та що казати, зараз усе це в минулому. Тепер у мене є все. Але ти не думай, я про тебе не забула. Ми з родиною порадилися і найняли для тебе хорошого адвоката. Я вже зустрічалася з ним, і він сказав, що зможе добитися для тебе УДЗ. Тож потерпи ще трохи, моя рідна, скоро все закінчиться. Твій брат, до речі, дуже тебе чекає і, як і всі ми, сподівається, що скоро ти повернешся і допоможеш йому з коровами. Сподіваюся, ти не забула, як їх доїти, роботи ще вистачить. Ну от і все, дорога Капо, люблю тебе, цілую. Дасть Бог, скоро зустрінемося. Ліса поцілувала листа нафарбованими губами, сховала складений аркуш у конверт і поклала в коробку з продуктами. Тітко Лісо, підем гуляти, вбігла до її кімнати Нора.
Ти ж зранку обіцяла, пам'ятаєш? Ліса легенько щипнула її за ніс і кивнула. Звісно, пам'ятаю, відповіла вона. А куди хочеш? До річки, тут же випалила дівчинка. Послухаємо, як квакають жабки. Зловиш мені одну. О, ні, засміялася Ліса, я їх боюся. А навіщо тобі жаба? Ну, я б посадила її в банку, подумавши, відповіла Нора, і вона б жила у мене. Ліса підхопила племінницю на руки і закружляла з нею по кімнаті. Жабки люблять свободу, сказала вона тихо.